В рамках і зараз в підтримку саміту миру, який відбувається, наші родини військовополонених, безвісти зниклих, жертв війни вирішили виїхати ось, ось такий тур. Намічені місця, кінцева локація – це Женева, але по дорозі до, до Женеви вирішили заїхати в польське місто Освенцим, а саме відвідати Аушвіц та вручити, покласти квіти до меморіалу жертвам. Для жінок і для нас усіх це є символічним місцем, місцем переживань так само, тому що ці родини і те, що переживає зараз Україна, і історія дуже близька, і особливо тема військовополонених, закатованих, тих, долю яких зараз не вдається з'ясувати. Ми відвідаємо Люцерн, потім ми будемо у Женеві, буде спілкування із родин захисників, буде спілкування із Міжнародним комітетом Червоного Хреста, будуть акції. До акції приєднаються українці, які зараз проживають за кордоном, підтримати саміт миру, а саме, а також, що є для них важливим, це по формулі миру четвертий пункт в підтримку військовополонених задля повернення українців додому. Закликати міжнародну спільноту до підтримки інші країни задля повернення і збереження життя людей, які зараз знаходяться в російській неволі.
У мене батько в полоні. Це моя мотивація допомагати в звільненні і його, і його побратимів, і всіх інших військових і цивільних наших, що знаходяться в Росії зараз в полоні. Ми думали, що необхідно підтримати, необхідно підтримати нашу, нашу формулу миру, формулу миру України. І на честь саміту миру ми вирішили, що треба, треба їхати в Люцерн і підтримувати цю позицію. Ми дуже, ми дуже хочемо, щоб світова спільнота звернула увагу на те, що полон Росії вбиває, і що в нас дуже, дуже критичне становище, і що ми ще можемо зберегти життя і повернути наших людей з цього пекла. Тому ми вирішили діяти, ми вирішили діяти громадянським суспільством.
Наші рідні вже більше двох років е, перебувають у полоні. Ми вже переробили, здається, вже все, звернулися вже до всіх організацій. Е, і вже, знаєте, з таким, ну, криком душі ми дуже сподіваємося на цей саміт миру, де буде е, розглядатися лише три питання. Одне із питань – це повернення військовополонених цивільних е, депортованих дітей.
А, тому що е, хочемо нашим туром показати, що ми не збираємося сидіти, ми не збираємося чекати просто так, ми збираємося закликати міжнародну спільноту. Ми хочемо звернутися і до Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що е, це єдина організація, яка за Женевськими конвенціями має мандат на відвідування наших полонених. Тобто це єдина у світі установа взагалі, яка може бачити наших полонених, може е, говорити про них, в якому вони стані, в якому вони місці і так далі. Але це за два роки взагалі жодної інформації, абсолютно. Світ сказав після Другої світової війни, після тих жахів, тих, е, того досвіду концтаборів, що ніколи знову, але це відбувається прямо зараз з нашими рідними. Що світова спільнота, уклавши е, різні міжнародні договори, взагалі створивши, ну це взагалі це надбання людства, міжнародне гуманітарне право, це надбання цивілізації, його треба берегти, і воно не, не і, і це надбання не повинно бути порожнім місцем, його треба захищати і бути твердими в цьому, щоб знаходити важелі впливу на Росію. Україна не може зараз тиснути на Росію з приводу обмін, обмінів, повернень і так далі. Ми сподіваємося на міжнародну спільноту, що вона не буде стояти осторонь. Ми напередодні відвідали е, Аушвіц, поклали там е, квіти, вшанували пам'ять, і всьому світові ми хочемо показати, що Аушвіц повинен залишитися музеєм. Нових таких концтаборів не повинно бути, але воно відбувається зараз. Ми потребуємо, щоб світ нас почув, що наших рідних треба рятувати, бо з ними відбувається те, що відбувалося в Аушвіці, прямо зараз, в цей час.